Привіт, друзі! Ну що, знайома вам річ? Я думаю, багато хто її впізнає. Це кемпінговий ліхтар з дев'яностих. Але сьогодні від нього лишився тільки корпус. Все, що всередині, я замінив на сучасні прилади, зробив його більш ефективним, максимально функціональним. Ну, зараз розберемось все більш детально. І так, зробив я його для виїздів на природу, як звичайна портативна станція, так як вона доволі непогано дивиться в цьому корпусі та дуже ефективна. Також і можна використовувати блекаути, коли немає світла, але сподіваюся, що завдяки нашим Збройним силам України та нашою допомогою, яку потрібно завжди робити регулярно, ми переживемо цей момент і буде в нас все добре. І так, поїхали більш детально про сам ліхтарик. Саме головне, серце, так сказати, цього ліхтаря – це його батарея. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я покажу. Раніше в ньому була встановлена батарея на шість вольт і всього чотири ампери. Ну, дуже-дуже мало. Для тих, хто не розуміє, що це таке, це просто ви вмикаєте ліхтарик, він попрацював у вас дві години і все. Акумулятор повністю помер. Замінив я його на дванадцять вольт, вже не шість, а дванадцять, та дев'ять ампер годин. Також замість свинцового акумулятора тут стоїть тепер літіонний. Також встановлена батарейка, яка працює на годинник. Годинник залишився рідний, я його не вбирав, це, мабуть, єдине, що лишилось всередині. Так, зараз ця кришка. Все є. Ось годинник, він працює, і дуже важливо те, що він працює від своєї батарейки, тому навіть якщо достати саму батарею акумулятора з фонаря, або він розрядиться повністю, годинник не збивається, а працює постійно. Батарейки вистачить на декілька років. Далі, світло. Йдемо по черзі. Спочатку тут стояли люмінесцентні лампи, ну, звичайні лампи днівного світла, які, я вважаю, не дуже яскраві, але дуже сильно-сильно вижирають акумулятор. Їх вистачало їх на дуже-дуже мало. Я їх замінив на світлодіодні стрічки та помістив їх ось такий розсіювач. Це звичайний розсіювач, який використовується для підсвітки там вітрин, на кухні, ну, багато можна його зробити. Завдяки цьому візуально виглядає, як і заводська, наче стоять днівні лампи, але це світлодіодна стрічка всередині. Також в прожекторі стояв е, галогенова лампа, зараз стоїть дванадцятивольтовий світлодіодний модуль лінзований. Так, е, далі стоїть ю ес бі-зарядка на два виходи ю ес бі, е, вісімнадцять ват, тобто швидка зарядка телефону. Е, з такою батареєю телефон можна зарядити, ну, якщо брати середньостатичний смартфон, ну, разів п'ять точно. Можливо, і більше, якщо там батарея менше, ніж там п'ять ампер.
Далі, що у нас встановлено? Встановлено M P три модуль, тобто це F M радіо у нас працює. Також е- можна слухати флешку, але на сьогоднішній день, мабуть, з флешок музику вже ніхто не слухає. Ну і саме головне — це підключитись по Bluetooth і включити зі смартфона свого музику. Тобто, звичайна портативна колонка, яка вбудована вже в цей ліхтар. Раніше тут був звичайний, ну от ось, як ви бачите, це всі мітки, це все були налаштування на F M приймач, але зараз тут знаходиться динамік з китайських портативної J B L колонки, та також на своєму місці теж залишиться динамік. Так, звісно, динаміки не оригінальні, звучать не так, як потрібно, тим паче в пластиковому корпусі, але набагато гучніше і набагато якісніше, ніж тут стояв звичайний один динамік, там на, навіть не пам'ятаю, там, по-моєму, два вати, який просто, ну, працював дуже-дуже погано. І так, давайте покажемо, як вона працює. Спочатку ми вмикаємо живлення самої лампи. Все, це ми вімкнули акумулятор. Далі, що нам потрібно? Так, вімкнулась одразу ю ес бі-зарядка, і саме головне те, що вона показує напругу на акумуляторі. Оскільки тут немає індикатору заряду батареї, його тут ніколи не було, а завдяки тому, що ми бачимо показники нашої батареї, ми можемо зрозуміти, в якому стані акумулятор, потрібно його заряджати або не потрібно. Дуже зручно. Якщо не потрібно або заважає яркий цей індикатор, можна вимкнути кнопкою, все просто. Далі. Ось кнопка, яка вмикає ось такий ліхтарик. Ліхтарик споживає дуже-дуже мало і в такому режимі вона пропрацює декілька днів. Так, він не дуже яскравий, але включити як маленьку підсвітку, якщо потрібно дуже-дуже економити, його вистачає. Далі основне світло, яке я вважаю дуже яскраве, особливо в порівнянні з тими лампами, які стояли раніше. Так, продемонструвати, ну, на відео передати дуже-дуже важко, але повірте, світло тут дуже-дуже яскраве. В такому режимі пропрацювати може приблизно години дванадцять-чотирнадцять. І при цьому ви дуже добре будете бачити, що у вас робиться там біля вас в кімнаті. Так, е, переходимо далі. Якщо ви бачите, ось два роз'єми. Це звичайні стандартні роз'єми, ну як не стандартні, а самі розпоширені. п'ять і п'ять міліметрів. Сюди можна підключити, наприклад, ще один ліхтар.
Підключити можна дванадцятивольтові лампочки, які теж я заказав, зараз йдуть з Аліекспреса, скоро повинні прийти. Підключайте лампи і можете їх розвісти десь там на дерево або там в кімнаті, там, ну, де вам зручно. Також можна під'єднати, підзарядити якийсь пристрій, який заряджається від дванадцяти вольт. Також можна підключити роутер, щоб було живлення, ну, використовувати там, як вам вже захочеться. Ось такий самий роз'єм, але цей роз'єм для е, зарядки акумулятору. Далі переходимо до F M модуля нашого. До нього підключив антенну штатну, яка тут і була. Все працює. Зараз перевіримо, вмикаємо.
Я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише до тебе
Також має дистанційний пульт керування,
Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти.
з якого можна регулювати гучність, також перемкнутися на Bluetooth модуль і під'єднати телефон через Bluetooth і вивести музику на ці динаміки. То все працює, все добре. Також можна обрати пісню одразу за номером. Ну, звичайний Bluetooth модуль, я думаю, його багато де зустрічали, багато він де застосовується. І також можна вимкнути з пульта і цією кнопкою. Також станція заряджається, зараз покажу. Ось такий блок живлення. Блок живлення дванадцять вольт на два ампери. І він теж перероблений. Перероблений для того, щоб можна було збалансувати акумулятори. А в даній батареї знаходиться дванадцять банок по вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Коли ми ставимо заряджати два ампери цей блок живлення, заряджаються всі акумулятори, спрацьовує плата Б М С, яка знаходиться в батареї, та вимикає їх. Але якщо так робити, то ну, це так все потрібно робити, це все нормально. Але я помітив, що якщо ми зарядимо станцію, напруга дванадцять і шість, коли вона постоїть пару годин, то напруга падає до дванадцяти і двох. Тобто банки використані максимально однаковою ємкостю, але опір в них все одно різний, і деякі банки заряджаються швидше, деякі повільніше, тому розбалансування є. Навіть Б М С не встигає їх повністю вирівняти. Тому в даний пристрій була вмонтована ще одна плата понижувача. Коли заряджає Вимикаємо цю кнопку, зарядили акумулятор, акумулятор зарядився, а потім я перемикаю на напругу до дванадцять і сім, і вона ще в такому режимі приблизно годин дванадцять заряджається. Це не обов'язково робити, але завдяки такому режиму всі банки вирівнюються і тримають потім напругу дванадцять і шість декілька днів. Немає саморозряду, немає напруга, не пригає з банки на банки. Вже перевірено, працює ідеально. Так, це не обов'язково заморачуватись кожного разу переключати, дозаряджати його так довго. Можна просто заряджати звичайним два ампера, він зарядився, цього достатньо. Але періодично бажано перемикати і щоб вирівнювати всі акумулятори в один рівень. Так що ось така цікава штука вийшла, новий проєкт. Якщо комусь щось цікаво, питайте, розповім. Що всім мирного неба, слава Україні, до побачення.